Всіх вітаю з Різдвом по григоріанському календарю. Бажаю вам щастя, радості у душі, всієї Божої повноти, настільки, наскільки ви можете взяти, бо, як то кажуть, Господь не має меж, а ми можемо прийняти стільки, скільки ми можемо. Це от як в технічному світі, наприклад, є флешка 1 гігабайт, і є 10, а є 100 і є більше, і 1 терабайт, і таке інше. Тобто все залежить від того об'єму, наскільки ми можемо прийняти. Але дивіться, не в повноті цього об'єму залежить щастя, здоров'я, любов і все необхідне. Бо дитина має мало, а дитина ближче до Бога. То можна мати флешечку 1 гігабайт, а на ній тримати дитячі пісеньки, пісеньки прославляючи Бога, все те необхідне, якісь легкі молитовки, і цього достатньо. Бо Бог не потребує, щоб ми були суперрозумними і все-все за всіх робили. Для цього є люди, поставлені на своїх місцях. І кожен робить своє маленьке діло або справу, і ми всі щасливі, бо ми один одного доповнюємо. Отак зробив Господь, щоб ніхто не, як дениця, не взлітав високо, а потім низько не падав. Але ще не кінець, бо ще йде його синок, і синок теж буде, як то кажуть, робити спробу. Так, ми знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього, або лапка, танцююча на вуглинах. Ось ми бачимо вуглини, і ви знаєте, що як стопа, ось вона. Один пальчик, другий, третій, четвертий. Просто снігом засипало. З вами ми розуміємо, що все це умовно для того, щоб ми не забували Бога. Бо і храми з цегли поставлені, то вони теж умовні, для того, щоб все ж таки люди збирались там, молилися і не забували про Бога, тому і називається Дом Господа. Храм, церква.
костьол і таке інше, для того, щоб люди не переривали свої відносини з Богом. Тож я бажаю вам це робити і бути разом з Богом Небесним, Богом Отцем, Богом Сином Ісусом Христом, Богом Духом Святим, ангелами і Пресвятою Дівою Марією. З вами був Сергій Голосіївський, Вівтар Священного Лісу Господнього, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь береже ваші чудові душі.